Замість Толстого – Олександра Довженка. У Чернігові вулицю, що поєднує два райони та є ключовою логістичною артерією міста, перейменували на честь нашого земляка Олександра Довженка. До цього вона носила ім'я російського літератора Льва Толстого. Таке рішення прийняли депутати Чернігівської міської ради. Перейменувати найстарішу вулицю Чернігова на честь Довженка запропонувала робоча група у складі науковців, істориків та громадських діячів.
Це і кінорежисер, і кінодраматург, письменник, який пройшов непростий шлях і якого знають у всьому світі. Після дискусії ми зрозуміли, що така центральна е, вісь, яка е, е, поєднує вулицю Мазепи і наш центр «Дитинець», має все-таки е, звучне таке е, ім'я постаті, яка пов'язана з Чернігівщиною. І тому Олександр Довженко, його постать е, тут е, має дуже велику логіку.
Твори Довженка є класикою світового кінематографа та літератури, а фільм «Земля» увійшов в десять найкращих кінострічок всесвітньої історії кінематографу. Крім того, цього року виповнюється сто тридцять років з дня народження митця. Довженко – це відомий на весь світ бренд, який асоціюється з Десною та Чернігівщиною, каже Олександр Ломако. Він пояснив, чому, на його думку, одна з центральних вулиць міста має носити це ім'я.
Проспект Михайла Грушевського. Це ж потужна також назва. Зараз буде, можливо, якщо депутати підтримують, вулиця Олександра Довженка. Людину, яку знають в усьому світі, яку точно знають в усій Україні, гордість нашого міста. Я переконаний, що це було правильно.
До цього вулиця імені Довженка у Чернігові вже була, але маленька і непомітна. Її перейменували на провулок Київський, адже вона примикає до вулиці Київської.